Вітаю, друзі, на своєму каналі. Приїхав до мене в цей Спарк 125 на ремонт. Буду міняти циліндропоршневу групу, сальники клапанів. Розхід у цього мопеда на неділю почти літр масла. Ось власник заливав нове мастило сюди. Оце все, що залишилось від нього. Це за неділю. Зніму поршневу, покажу, що там. Так, підрозібрав вже я трішки, повідкручував гайки самі. Зараз буду знімати це все діло. Так, як ви розбираєте перший раз, усегда виставляємо міточку Т. Тут і тут прорізь на головці, щоб вам було проще потім його це все діло собирати. Так, ось такий тут циліндр на мопеді. Циліндр, в принципі, ще у більш-менш нормальному стані. Ось поршень. Нагар дуже маленький. Я не знаю, мопед димів як паровоз. Нагару практично немає. Ось та ж голова. Я б не сказав, що тут такий дуже-дуже великий нагар. Але літр масла за неділю влетів. Не знаю, з чим це пов'язано, але факт є факт, що нагару нема. По кільцям. Ось маслосйомне кільце. Ну, зазор тут уже дуже великий. І ось компресіонне кільце. У компресіонному кільці менший зазор. Ну, але теж уже поршнева, так сказати, вже кільця підношені. По циліндру, в принципі, циліндр не овальний, циліндр рівний. Тут ще даже можна закинути новий поршень, кільця. І, в принципі, ще воно буде ходити. Ну, власне, купив новий циліндр. Так. Ось у нас голова. По голові треба замінити клапан впускний. Тут, як бачимо, він вже повністю просів. Уже він там став такий, як лезвие, походу. По випускному, в принципі, теж треба замінити. То що стан у нього вже теж такий не дуже. Почищу все, заміню клапана.
Отака у нас поршнева група. Фірма Фенгрі. Ось такий циліндр. Це вже алюмінієвий циліндр. Оцей, що був перед цим, стояв, це чугунний був. Це у нас алюмінька. Ну, цей буде швидше нагріватися і швидше буде, так сказати, остивати. Той циліндр трохи довше нагрівається і довше остиває. Насчет фірми не знаю. Гарна це фірма, не гарна. Ну так, на перший погляд, по самій гільзі, як дивитись, наче нормально. Отакий. Почистив вже плоскость, поставив вже нову прокладку, кільце. Зараз буду собирати циліндр. Так, збираємо поршневу групу. Беремо поршень. Ось як ми бачимо, йдуть кільця і маслозйомні ковпачки теж в комплекті. Но я буду ставити другі маслозйомні ковпачки, тому що ці, що йдуть у комплекті, вони трохи гірші. Вони йдуть без пружинок і тому швидше знашуються. Так, ось наші кільця. Тут з якимось золотистим таким покривом кільце компресіонне верхнє. Це просто чорне. Зараз перевіримо, який тут зазор на кільці. Так, ось у нас. Ну, зазор, як ми бачимо, ідеальний. Новий циліндр. І ось маслосйомне кільце. Ну, теж гарні зазори. Так, збираємо поршень. Спочатку рифлене кільце кидаємо.
Потім провіряємо маслосйомні кільця. Натискаємо. Так, кільце дивиться вгору. Значить, ставимо направленням вверх. Це у нас буде нижнє кільце, значить, перевертаємо його. Писали там мені коментарі, що для чого ти так робиш. Ну, типа, кільце дивиться так, так становиш. Ну, це мені колишні майстри так підказали, що треба ставити маслосйомні кільця, так я і ставлю. Ніколи з цим питання сказати не було. Завжди я так ставлю і завжди двигун працює добре і масла не бере. Так, нижнє поставили, тепер верхнє. Теж провіряємо. Так, дивиться вгору, так і ставимо. І ще писали, що повинні бути тут замки на поршні, щоб кільця фіксувалися. Тут такого нема. Тут як у автомобілі, ніяких замків немає. Тут треба виставляти кільця, розводити на 180 градусів, щоб не пускало мастило, і щоб була більша компресія. Так, кільця поставили. Потім, коли я вже їх повністю складу, потім вже порозвожу, як треба. Так, це у нас друге кільце йде, чорне. Так, і саме перше, це у нас таке блискуче. Завжди ставимо надписами вгору.
Так. Ну і тепер розводимо кільця. Ось буковка IN, це поршень так вгору становиться. І буду ставити одно тут, друге тут, третє тут, четверте тут, на 180 градусів. Ставимо штопорні кільця. Ставлю я одне кільце. Одне кільце і зразу буду ставити поршень у циліндр. Тому що мені так зручно, щоб потім там легше було. Так. Так, кільце поставили. Провіряємо, щоб було в канавці, щоб кільце не зіскочило, тому що бувають такі случаї, як то не дивиться. Провіряємо кільця, щоб були правильно розведені. Так. Все у нас вірно. Тепер беремо, змащуємо циліндр мастилом трішки. Так, циліндр змастили. Тепер вставляємо поршень. Провіряємо, щоб як правильно його вставити. Поршень у нас вже вставлений в циліндр. Зараз буду збирати на мопеді. Так, ставимо циліндр. Змащуємо палець. Вставляємо поршень.
Так. Ставимо штопорне кільце. Так. Все. Циліндр у нас встановлений. Прокручуємо поршень ВМТ. Так. Так, голову я вже притер. Нові клапана тут. Почистив. Зібрав вже до кучі повністю. Так, буду встановлювати. І ось старі клапана, які були. Це у нас впускний клапан. Він уже став як лезвие. Гострий-гострий. І також тут сальники клапанів вже зносилися повністю. І ось випускний клапан. Тут нагар, тут шуба така. Страшний. Клапани ще такі собі більш-менш нормальні. Нагар бішений. Ну, я вже поставив два нові клапана. Тоже тут маслосъемный ковпачок тоже в такому стані. Уже зносився. Буду ставити на мопед. Ставимо прокладку. Так, ставимо зірку. Ставимо голову.
Ставимо прокладку. Кришку. Мідна шайба ставиться на маслоканал. А тут уже ці вже нема різниці, куди ставити. Так. І тепер зажимаємо хрест-навхрест. Так, виставив мертву точку, настроїв вже клапана. Буду далі собирати. Дозбирав я двигун. Поставив тут нові прокладки з пароніта, із товстого вирізав. Трішечки підкрасив голову. Отак ось. Мастило теж залив. Зараз запущу. Отак опрацює, не димить.